Я вас вітаю, панство. Мене звуть Олександра. Ми сьогодні з вами на місцях сили, моєї сили, так сказати. Да? Ну, це одне з місць, там, де я заряджаюся, там, де я надихаюся. Після чистого четверга я вам колись, да, в минулому відео розповідала про те, що чистий четверг він не тільки очищає, оновлює. Ну і, і, і після цього дійства, так сказати, да, дуже хочеться наповнитися щось. Ну, коли чогось позбуваєшся, то натомість хочеться заповнити це місце. Ну, не те, що хочеться, а прям потрібно заповнити це місце, да? Чимось таким. Я зараз покажу вам цю красу, друзі. Ви готові? Трошки так з собою, а потім я перемикну камеру і покажу вам. Можливо, хтось із вас і знає ці місця. Я дуже люблю. Так що, друзі, відновлюємось, живемо, знаходимо сенс, знаходимо красу навколо нас. Я ще покажу вам одну цікаву практику. Це в іншому місці, але також тут недалеко. О, друзі, шишка. Ми з нею також зробимо свічку. Обов'язково. Я прям заберу її з собою. Пошукаю ще, може, ще десь є. Зроблю свічку, покажу вам як. Шишки горять просто фантастично. Так от практика. Значить, покажу вам цікаву практику. Її можна і як для наповнення, і як для розслаблення. Просто для наповнення зранку, для розслаблення ввечері, да, коли заходить сонце. Зараз подивимось. Це в інше місце. Тому тут ще трошки побудемо і поїдемо далі. Така краса.
Очі відпочивають. В місті немає, навіть якщо за містом десь, да, ну, неподалеку від міста, то немає такої, немає такої енергетики, да, друзі, яка є в таких місцях. Красиво.
Добре напхати бумажечку.
Так, друзі, дивіться, що, дивіться, що я знайшла.
Що це бумажечка?
Який цікавий. Тут є магазин майстер-клас, да, це сувенірна крамничка.
Да. М.
Сувенірна. Можна і придбати, і зробити. Ви подивіться, яка краса. Тут є майстриня, пані Оксана, вона погодилася нам трошки розповісти про ці обереги. Дивіться, які мотанки. Ось мене зацікавила ця велика а, мотанка. Це на гроші, як ви сказали?
Да, це грошова.
Грошова, грошова мотанка. Там дуже багато травок, вона робиться е, один раз на рік, її можна робити на зимове сонцестояння.
В зиму. Да.
От, і там дуже багато травок, я щас так з дозволу, мені дозволили її взяти. Дивіться, там є травки всілякі різні, і копієчка там обов'язково має бути. Так, дивіться, краса просто. І кожна, кожна мотанка, вона е, для чогось. Так, вона вся, вони всі з різними м, направленнями, да, якщо так можна сказати.
Ну да.
Так, тут, дивіться, навіть є така книжка цікава. Ляльки-обереги.
Да, ще одна є.
Є он всякі різні. А ну, котику, давай, я покажу. Покажу. І прям от все, дивіться, доманя можна зробити. Обереги і для дому, обереги і для, е, ну, для життя, для подорожей, от дивіться, да? Ось, будь ласка, дивіться, на зачаття. Це якщо в когось було. Тут які травки потрібно використовувати.
Угу.
Так, а у пані Оксани зараз, дивіться, тут скільки всього. Майстриня попросила себе не дуже показувати, друзі, зараз хвилиночку. Так, не, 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 не будемо показувати майстриню. А щось може розповісти. Будете на мене дивитися, друзі. Так? І от на ту красу, яка там ззаду.
Да, ви, ви дивіться, е, давайте візьмемо лялечки, ми просто покажемо лялечки, я про кожну ляльку розкажу. Для чого вона і що вона значить.
Давайте. Дівчата, може, ну, дівчата, може, і чоловіки, я знаю, також мене дивляться. Е, зараз, друзі.
От, е, можливо, ви і також зможете це зробити вдома.
А давайте я тут буду вам показувати.
Давайте, бо тут так красиво, не хочеться їх.
Да. Да. Дивіться, це традиційна обережна мотана лялька.
Угу.
Вона мотається з натуральної нитки. І блондинки в нас, і брюнетки.
Прекрасно.
О, ну така лялька ставиться в будинку, вона ставиться чи в шафу, чи в тумбочку, вона не ставиться так, щоб її бачили. Вона вас оберігає, зрозуміли?
Вона, вона має бути прихована.
Вона не має бути на виду, да. Ця лялька не на виду.
Ага.
Ім'я їй давати також не можна.
А чому в неї не закрите обличчя? Тому що, ну, я знаю, що от у мотанок ось так закривають обличчя, да, це спеціально, щоб не могли її з кимось асоціювати, правильно?
Це, це сакральний, ну тут нема ні очей, нічого. Це просто, це традиційна обережна лялька. Тут нема нічого, тут може бути личко чисте.
Угу. Зрозуміло.
Це вже більш сильні, да. Ці, що вже з сакральним хрестом, це вже вважаються більш сильні ляльки. Наприклад, іде ось така, дивіться, ось, що вісьмиконечник.
Угу.
Ось на цій лялечці, бачите? Це для починання в нових справах. Якщо ви там починаєте якусь нову справу, бізнес, це щоб вам повезло в новій справі, то це
Ага. Класний оберіг такий класний.
вісьмиконечник мотається, да.
А взагалі дивіться, які прям візерунки тут є. Панство, ну це просто щось неймовірне.
А ось дивіться, ось такі лялечки, це, це мішечок з зерном, щоб ви розуміли.
Угу.
Ви можете взяти на вагу самі попробувати. Бачите?
А воно там так прям плотненько.
Плотненько мішечок з зерном.
І вона така важкенька, друзі.
Да. Це ставиться в кухні на достаток. Це називається або зерновушка, або крупеничка.
Ага. Крупеничка або зерновушка. Боже, яка вона взагалі, вона така класна, так на неї дивишся, така прям господиня, газдиня.
Да. Це ставиться на достаток. Да.
<laughs> Супер. Так.
Такі лялечки, дивіться, це травниця.
А, ага.
В неї мішечок іде з травою.
З травками.
Да, з травою. Бачите?
Вона, вона що робить?
А це захист від хвороби. Бачите, що така малюсенька є.
Друзі, ну це просто фантастично. Ви розумієте, яке взагалі це, як це, медитація, да? Коли ти оце робиш, це ж просто ти поглинаєшся в це повністю.
Це на захист від хвороби.
І... Ага, тут, бачите, тут вже інакше.
З травичкою.
А травичка в мішечку.
В мішечку, да, травичка просто в мішечок.
І там декілька, мені пані Оксана показувала, там декілька травок є. Ой, всі попадали, я вам тут наламала.
Нічого, порівняємо.
А розкажіть ще от про цю, ви, ви мені говорили, да.
А це дивіться, да, це або подорожниця або побажаниця.
Побажано.
Якщо ви е, хочете побажаниця, ви пишете бажання.
Угу.
Якщо воно виконалось, ви пишете слідуюче. А подорожниця, вона все то саме, лише ви, якщо їдете в дорогу, кидаєте сюди зернинку і копієчку, щоб у вас в дорозі була їда і кошти.
І гроші.
Да. Тобто, в залежності, що ви сюди кинете в цю сумочку,
Тобто її з собою можна брати спокійно, да?
в дорогу, да.
Вона така. Ой, клас.
О. Я ж кажу, є маленькі, є, є великі.
Скільки? Скільки всього? А тут
Сумкою. То, то це теж або побажаниця, або подорожниця, в залежності, що буде в сумочці стояти.
Класно. Тут ще й вишито. О, друзі, ви розумієте, дивіться, з мереживком. Боже, яке воно все. Це ж воно все так робиться. Ручками прямо я...
Оце ще домоткані рушники, щоб ви розуміли.
Ой, а оце просто яка краса. Домоткані рушники, ну, використовуються як матеріал.
Да, да, ось це всі домоткані рушники.
Угу.
Це ваша вишивка, це домоткані старовинні рушники.
Дивіться, який домовий.
Це сумка з мішковини. Теж ручна робота.
А виглядає, а виглядає. І крючком, да, оце все сплетено ж, правильно?
Да, тільки не мною.
Ну, то зрозуміло, да.
Да. Моя тільки робота.
Дуже клас.
Нерозлучники виймаються, щоб можна було її спокійно постирати.
Угу. Клас. Ну, от як, друзі, така краса. Так.
Воно, воно, я вважаю, що все, що обережне, тобто воно не то, що воно наблюдало, що воно оберігає, а коли дитина, колись вишивали для е, дітей рушники, ну вони ж вважались теж для дитини обережні, правда?
Угу.
Це, мабуть, те, що його мама вишила, дала дитині.
Да, друзі, це ми, знаєте що, це ми е, говоримо про те, говоримо про те, звідки взагалі е, взялося, да, от таке поняття, що це лялька, мотанка, оберег. От. Я, як вони зрозуміли, що воно оберігає, да? І от пані Оксана розповідає, що все, що, все почалося з того, що робили ляльки своїм діткам. Мами, бабусі робили ляльки своїм діткам. І все, що робиться від мами для своєї дитини, воно з любов'ю, да, ну і там мама ж може щось промовляти.
Любов'ю, да.
І ми з вами знаємо, що, в принципі, материнська молитва, вона, вона сама сильна, да.
Сама сильна?
То, ой, я так стану трошки, трошки походжу. От, то все це воно дуже працює. Ми тут робимо просто робимо ляльку-мотанку, таку побажаницю. Я вам зараз розкажу, як вона працює. <laughs> Перевіримо. Знаєте як? Перевіримо. Як то кажуть, кожному буде по його вірі. Якщо людина вірить в це, і вона цим займається, вона це робить, значить буде працювати. От. От така, дивіться, лялька-мотанка. Так, друзі, зараз секундочку, я мікрофон поближче, щоб
Ну, як воно, самовнушення грає дуже велику роль.
Да, да.
Дуже велику.
Дивіться, значить, загадується бажання, туди кладеться в торбинку, пишеться, да, пишеться на папірці маленькому, кладеться в торбинку, от, і чекаємо, поки воно е, справдиться, виконається. Але коли вже воно збулося, це бажання виймати не можна. Тобто цей папірець не можна. Ми вже пишемо нове і складаємо туди ще. А коли вже немає місця в торбинці, то шиємо нову торбинку, <laughs> вішаємо на другу сторону. Або якщо вже бачимо, що нашій ляльці важко, то ми робимо просто ще одну таку саму ляльку. Можна трошки побільше, друзі. Зараз я вам покажу. Тут є. Так, я просто з мікрофонами покажу вам. Тут десь була трошки більша. В неї, дивіться, от, а, бачите, такі торби, то, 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 торбишки, торб, торби, боже, ну торби, да, хай буде. <laughs> Трошки заговорюсь. Можна, бачите, як прикрашати гарно. Вже є і побільші, і поменші. Я вже тут наваляла. Ну, класно. Так? Покажу вам ще красивих місць трошки. Сьогодні, правда, пасмурно, це вже наступний день. Да, після того, як... Дивіться, яка краса. Камера не передає, друзі, чесно. Тут м- фантастично. Там ще на горі є лабіринт, такий давній, язич, язичницький лабіринт, який е, можна пройти, якщо до, доходиш до цілі, доходиш до каміння головного, е, можеш почути відповідь на своє питання. Хотіла розказати вам, як медитувати. Пам'ятаєте, про сонце говорила. Я знаю, я на цій горі буваю часто, я знаю, що захід сонця там. А я сюди приїжджаю дуже часто саме заспокоюватися. Потрібно, знаєте, приїхати, можливо, трошки заздалегідь до заходу сонця, знайти собі гарне місце. Так, вирішила так, щоб ви і мене бачили. Знайти собі гарне місце, сісти, як вам зручно, дивитися на сонце, знаєте, так от трошки примороживши очі, а дивитися на сонце і спіймати лучик сонця.
І намагатися його, намагатися його вдихнути. Не знаю, як вам передати це, але от потрібно уявити собі, да, так, візуалізувати, наче ви його вдихаєте. Ну, це дійсно класно робити, коли, <laughs> коли не пасмурна погода, коли є, коли видно те, сон-, те сонце, да? Це ви робите на захід сонця, коли потрібно заспокоїтися, і на схід сонця тоді, коли вам потрібно набратися енергії. Це дуже класно допомагає. Друзі, перевірено. А, перевірено, так можна наповнюватися. Да? Ну, наповнюємося ми або енергією, або наповнюємося спокоєм. Тому ось так. Ми вже відправляємося додому. Це ми вже так сюди заїхали ще раз погуляти, тому що не буває так, що приїхали і набулися, і, і навідпочивалися. <laughs> Не знаю. Люблю. Люблю тут бувати. А з вами ми вже побачимося, мабуть, вже вдома, на розкладах. Не знаю, коли виставлю це відео, друзі, тому що інтернету тут не дуже багато, то я так трошки не знімала матеріалу. От. Трошки ще покажу вам цієї краси. Це лабіринт, друзі. І головний камінь. А тут, друзі, дуже давнє козацьке кладовище. Дуже давнє. Зараз я спробую знайти якісь такі каміння, щоб вам показати, якого року. Так. Так, щоб сильно туди не заходити. Дивіться, які краєвиди. Не можу, не можу прочитати. А, знайшла. Дивіться, тисяча вісімсот. Ось цей, да? Є ще давніші. От дивіться, тут вже камінь прям ліг. А оце такий ще а, тисяча вісімсот шістдесят сьомий рік.
От, тисяча вісімсот ш-, а, ні, третього, друзі, тисяча вісімсот шістдесят третього року, апреля дев'ятнадцятого дня. Тобто тут покоїться раб Божий, ну, ім'я і так далі. Писали ось так. А є ще, ще давніші, тобто ті, які вже, знаєте, от, м, навіть стерлися. Такі місця взагалі нереальні. Давні козацькі. тисяча вісімсот п'ятдесят перший, дивіться. Класно. Час подумати про життя, да? Подумати про життя і відчути себе тут і зараз. У нас ще є час щось змінити. Є можливість щось зробити. Так? Я ставлю десь сюди шматочок, як вона виглядала в самій печі, да? От, а зараз покажу вам, якою вона є. Дивіться, друзі. Ось це вона грудкою. Ви переживали, що вона буде розсипатися? Ні, вона не розсипається. Є темніша, є світліша. Там, де дно, там така, знаєте, вона не біла, вона світло-сірого кольору. Трошки засвічує. У мене тут не зовсім е, такі умови для зйомки, да, такі, як вдома, тому, друзі, отак покажу вам ще отак на руках, да, щоб ви розуміли. Це та сама четвергова сіль, яку готували наші предки, да, наші прабабці або прадіди, хто, хто такою сільською давньою українською магією займався. Поки вона в мене буде лежати так, а довезу додому так, а вдома вже зроблю полотняний мішечок і буду зберігати її в полотняному мішечку.